Слава Україні! Русский военный корабль, иди. І інформаційна політика. Я в цьому відео хочу поговорити про ці три речі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і я хочу тут розставити дуже важливі акценти. Ми всі з вами, ну принаймні значна частина українців, стали свідками того, як вбивають, розстрілюють українського військовополоненого після слів «Слава Україні». Це звірство, це виродки, це порушення всіх там міжнародних конвенцій і так далі, але не про це я хочу сказати. Український солдат, який сказав «Слава Україні», це останні слова в його житті перед обличчям смерті, перед обличчям озброєних, дегенеративних, абсолютно повністю вироджених ворогів, він проявив героїзм. Він вже дивився в очі смерті, він розумів, що з ним відбувається, і останнє, що він сказав, це «Слава Україні». Це дуже глибокі духовні речі, це жертовність насправді. І інформаційно підтримати такі речі, оцінити його подвиг, передсмертний подвиг, останній, на який він був здатний, який він здійснив, нам просто дуже-дуже необхідно, вшановуючи пам'ять цього воїна і всіх інших українських воїнів, які загинули за Україну. Проте в нашому інформаційному полі, попри весь резонанс, який викликало це відео вбивства українського воїна, до його вчинку не надають тих акцентів, які, на мою думку, потрібно сюди вставити. Ви пам'ятаєте, коли починалося повномасштабне вторгнення, острів Зміїний, і ця фраза «русский военный корабль, иди», там і так далі. Її підняли, її розтиражували, з нею записували пісеньки, на радіо її крутили, телеведучі в єдиному марафоні і так далі, використовуючи оце московське, московські матюки а, і оцю фразу. Причому, якщо ми уважно прослухаємо запис того, як це відбувалося, то це насправді була закономірна реакція українських військових на моско... московитів, які на них напали. Мої друзі, які знаходяться там на нулі, вони говорять, що вони інакше як гомосексуалісти, але трошки інакше вони кажуть, вони московитів не називають. Я таке формулювання вживаю, щоб мене просто YouTube не заблокував і не обмежив поширення. І в кожному окопі їх проклинають, посилають за тим самим кораблем, там і так далі. І ну, це, це абсолютно стандартна ситуація. Проте у випадку острова Зміїного нам саме оцей акцент з використанням московської мови, московських матюків, нам його підняли і розкрутили до небачених висот. В той час, як ми насправді маємо до небачених, але повністю заслужених висот розкручувати оцей вчинок українського воїна і викрик «Слава Україні!». Знаєте, є там е, стрілецькі пісні січових стрільців, е, і там є такі слова, там зі словами «ще не вмерла, йшли ми на гарматні жерла». Це ж також прояв такого високого, високодуховного героїзму, колосальної мотивації, мотивації на любові до рідного народу. Оця мотивація за передсмертним вигуком «Слава Україні» стоїть і абсолютно чітко очевидна для всіх. В той час за іншою, дуже популярною, дуже розтиражованою фразою, насправді такої мотивації немає. І це така тонка підміна в інформаційному полі, але нам цю підміну дуже-дуже сильно вклали. Я дуже хочу, щоб мої глядачі відчували такі підміни, могли їх розпізнавати і могли принаймні своєму оточенню розповідати, в чому саме підміна і які акценти є набагато важливішими. Слава Україні! Це максимальний вчинок, на який перед смертю був здатний український воїн. Вшановуємо його пам'ять. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога в просуванні україноцентричного інформаційного контенту. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую вам всім за увагу.